Літопис українського народу, Василь Музика. Для того, щоб долучитися до літопису і прийняти участь в референдумі, треба зробити внесок в організацію «Взаємодія». п'ятсот гривень – це ваш голос, підтвердження вашого особистого підпису під вимогами літопису через банківську систему на один громадський рахунок. Кошти витрачаються на утримання платформи, зберігання інформації, архівацію вашого публічного статусу як людини, громадянина, власника держави Україна, результатів референдуму. Ми назавжди об'єднуємося в український народ, в одній громаді, на одній інтернет-платформі, знайомимось, взаємодіємо. Маємо можливість проводити референдуми за нашим бажанням, очолити законодавчу гілку влади громадою, стати власниками території, надр, бюджету. Кожен з нас стає частиною українського народу. Референдум – наш Майдан.